Так і підемо. <laughs> Знов зависла гра, прийшлось перезайти. Ну що ж, тут майже. Ну, а тут всі на альфа-зламі. Цей дає тих міньйонів. Ну, поїхали. Да, оце оборона. З першого ж дня всі на альфа. Так. Червоних, зелених дуже мало. Зелений до гори улетить. Тут, якщо так, тут буде два зелених. Теж нічого. Ну, давайте спробуємо тут прокинути. Так, ось четвірочку зелених знайшли. Так, прокинемо сюди. І трієчка. У нас повинні зарядитись дві. Спробуємо пробити. Якщо він не відродиться. Тут же відродження працює. Давайте ще ось так. Так, зараз травління буде. Трішки підлікуємось і зробимо ось такий хід. Так, заряджений Юконен. Пробиваємо через пустоту. Да, травить цей Фінлі в костюмі дуже сильно. Так, зараз можемо когось втратити. Ми витримали, але там теж травління. Ну, цей підлікував дуже сильно. Так, давайте спробуємо хоча б Юконена зарядити. Тихо. Ось так. Пробиваємо сюди. Тут ось так. Не вистачило. Не вистачає. Там вже Коля заряджений. Зараз вдарить дуже сильно. Давайте обережно спробуємо зарядити зелених. Ну, обережно ж хотів. І все, зараз нас тупо затравить. Ми тут вже нічого, напевно, не зробимо. Давайте сюди.
У нас ще Юконен під сповільненням. Скільки ходів? А, 10. Ну, давайте тут прокинемо. Зарядився чудово. Але цього недостатньо. Ну, давайте ось так. Можливо, там знизу зелений заїде і доб'ємо його під бафами. Добре. Фух, ну тут витягнули. Але дуже важко вже. Другий бій тільки. Угу. Так, тут жовті, три жовтих. Кара. І тут Шаодзин, і цей паразитів ставить. Ну, нам потрібен dispel. Потрібен dispel. Кого брати, навіть і не знаю. Ну, теоретично Надаха може заблокувати, якщо ми встигнемо зарядитись. І може задіспелити, але не знаю, не знаю. Жовтих брати. Ну, жовті теж довго заряджаються. Смартан хочу залишити, вона допомагає, але потрібно 9 камінчиків. Без Людвига її важко реалізувати. Можемо, в принципі, взяти Грейс. Теоретично. Давайте спробуємо Грейс взяти. Вона таун теж блокує. Ну, нам головне, що Вудзина і цього пробити. Кардинала. Давайте спробуємо. Ну, червоні трішечки є. Дві трійки червоних є. Ну, давайте через комбо розпочнемо. Фіолетовий Кріс. Без фіолетових турнір. А Кріси фіолетові. Так, і червоний Кріс заїхав. Добре. Давайте трішечки підлікуємось і Кріс все ж таки взірвемо.
Смартан трішки не вистачило. Але все одно будемо пробивати сюди. Трішки бафів на нас є. То, можливо, вистачить добити цей фланг. Так, вистачило, вистачило. Ну тут пощастило. Поле прилетіло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, починається. Вілов. Дуже неприємно. Угу. Вілов, Вілов. Ну і ця теж б'є дуже, дуже потужно. Навіть не знаю. Вольганг. То таке собі. Ну, давайте так ще раз спробуємо, подивимось. Так, червоні. Так, червоний кріс давайте зробимо. Жовтих багато. Прийдеться кріс робити, поки вона нас не сповільняла. Так, трієчка зелених, це добре. Давайте ось так, ось так. І ще жовтий кріс. Ну, давайте зробимо його. Так, мінус стаки. Давайте тут зелені прокинемо. Відродився. Добре, ми хоча б встигли зарядитись до гобліна. Тому давайте пробивати сюди. Ну і чистити поле. Тут іншого варіанту не бачу. Так, добре. Ще стаки. Але ми, можливо, зеленими проб'ємо її. Ні, не вистачило. Давайте ось так запустимо комбо. Ну, яка вона жирна. Ну, вона зараз так настакає, що ми не зможемо взагалі зарядитись. Дивіться, що творить. Просто ультує, ультує.
Все, нарешті пробили. Так, давайте закриваємось. Пробиваємо юкони, нам підріжемо атаку, а все добили. Да, неприємна ця Вілов. Так, о, все, пішли вже гобліни, по три гобліна. Це жесть. Це вепрь. Ерлангшенг. Ну, атаку нам потрібно їм зрізати. Смартан. Може, когось червоного ще взяти. Замість Грейс взяти Скарграмека, хоча, ну, червоні. Проти кого вони? Проти Смартан? Ні, зелені хоч проти Фіскойла будуть. Ну, тут не знаю. Ну, поїхали, поїхали, так і їдемо. Да, цей турнір такий важкий-важкий буде. Четвірка червоних або четвірка зелених. Ну, напевно, нам краще зелених зібрати. Давайте ось так, там буде трієчка. Тут прокинемо, можливо, зелень під'їде. Так, трійка зелених є. Ми зможемо хоча б вдарити сюди, по центру. Ось так. Там зараз зарядиться смартан і нам поріже все, що можна. Так, давайте ось так. Спробуємо добити. Ні, не добили. Ну, прийдеться прокидати червоні. Тихо, тихо, тихо. Ну, ось так, ось так. Там вже вона заряджена, тому ми хоча б юконина зарядили, можливо, він нам допоможе. Тут прокидаємо, буде четвірка зелених. Ох, як же ж вона б'є. Ось так, ось так. Так, вже заряджений шен. Ну, давайте, він хоч під мінус атакою, може не так сильно вдарить.
А ця, ага, теж не попала. Добре, давайте зелених зарядимо. Ну, ми теж під мінус атакою. Кого пробивати, може дійсно цього Барклі вдар. Ага, ми не можемо. У нас кабан з'їв. Тоді червоні запускаємо. Тут вже у нас немає ніякого виходу іншого. І ми під сліпотою. Так, давайте спробуємо хоча б трішечки підлікуватись. Добили, добили. І нас добиває. Да. На жаль, на жаль. Ну, проти гоблінів важко. Дуже важко. Турнірчик <laughs> буде такий важкий. Ну, топ-1, але оборона є. Тут нічого це не означає. Рейтинг 6219 місце. Це нас дуже далеко скинуть. Ну що ж, ось такий був перший день. Дуже-дуже непросто. Але, ну, 4 перемоги нам вдалося одержати. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.